Важкі сімдесят п'ять по-американськи, і це мій другий день челенджу, і я вам скажу, політ нормальний. Ранок мій почався о восьмій сорок, і першим ділом я йду вигулювати Мафіна. Це вже такий ритуал, він дуже любить ці ранкові прогулянки, і я теж. Далі в мене за планом було тренування, і зараз я займаюся Зелені Фіт, це мій улюблений канал на Ютубі. В мене було таке ранкове пілатес на тридцять хвилин. Далі мій неінстаграмний сніданок – це два яйця, шинка, два хліба і салат з чаєм. І зараз почала дивитися це шоу на Нетфліксу про Джорджину Родрігес, це жінка Кріштіану Роналду. Дуже прикольне. Кожного дня після сніданку я приймаю вітамін С, а також омега три. Нарешті мені прийшов мій план страхування, і сьогодні я його читала та вивчала. І також, звісно, в мене була англійська, в мене було читання, і я робила домашнє завдання. Стосовно води, півтора літра в день я вже випиваю, і я молодець. А далі обід і вечеря. Обід я забула сфотографувати, але знайшла схоже фото, і ось моя вечеря. І поки для мене цей челендж взагалі не важкий, але подивимось, що буде далі. Всім дуже дякую за перегляд, всіх цілую і па-па!